Гуртожитки Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича переведено в режим підвищеної безпеки. Для того, аби уникнути загрози життю чи здоров'ю студентів, зважаючи на події в Україні, в гуртожитки відтепер пускатимуть тільки студентів університету та їхніх найближчих родичів.
Аби не допустити загрози життю чи здоров'ю студентів, до гуртожитків Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича обмежили доступ. Відтепер потрапити в гуртожиток може лише студент університету чи за пред'яви документів його близькі родичі. Такі заходи вжили, зважаючи на події в інших містах України, зокрема в Одесі та Харкові, розповідає ректор університету Степан Мельничук.
Час від часу в різних місцях країни, особливо там в Одесі, в Харкові, там зірвалося, там, ну і так далі. Ну а тут у нас у гуртожитку живе більше 3000 студентів. Ну і є побоювання, що можуть бути якісь неприємності, розумієте, і ми повинні якось реагувати на ситуацію. Ну, яким чином? Ну, не треба, щоб там ходили сторонні люди, хай ходять студенти, ну приїхали батьки, ми ж не заперечуємо там.
За словами ректора, в гуртожитки не пускатимуть виключно посторонніх осіб. При цьому до студентів ставитимуться з розумінням. До прикладу, якщо студенти з однієї групи проживають в різних гуртожитках, відвідувати одне одного їм дозволять. Пропозицію щодо обмеженого доступу висунуло керівництво студмістечка.
Щоб вони приходили так, як раніше. У будь-який момент посторонні особи можуть пронести вибухонебезпечні предмети, зброю. Тому я подав рапорт на ім'я ректора, щоб тимчасово призупинити відвідування гуртожитків університету посторонніми особами, крім рідних, це батько, мати, рідні брат, сестра, там дід, баба.
Самі ж студенти, які проживають в гуртожитках, до нових правил ставляться не дуже схвально.
Я написав рапорт.
Я негативно ставлюсь до цього. Тому що, наприклад, багато в кого є і друзі близькі, наприклад, з їхніх міст, сіл, які приходять в гості, наприклад, пообідати банально. Це погано, якщо їх не будуть пускати. Ну, було просто добре, якби на кожному гуртожитку поставили охоронців. І це просто перевірялося, і все. Здається, проблема зникла.
Мені б хотілося, щоб, наприклад, мій друг, який вчиться в Буковинському університеті, щоб приходив до мене в гості. І хто схоче пронести, зможе пронести і так через вахту.
Не зовсім позитивно, але в принципі може буде менше і різних там збитків і тому подібне. В принципі, було б безпечніше, але я не зовсім підтримую.
Поки що рішення про обмежений доступ залишається тимчасовим. Найближчим часом ректор університету планує зустрітись з студентами, аби обговорити всі за і проти. Іван Бочулинський, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
В целом, за прошлый год показатель безработицы в Украине по сравнению с 2013 годом увеличился примерно на 6% или на 10 тысяч человек.
Профессиональное обучение переобучение повышение переподготовленных было больше на 1,1%.
Общее количество безработных составило около 70 тысяч украинцев.
Дело в том, что среди вакансий значит, это влияет на довольно существенное количество внутренне перемещенных.
В Одесской области на 1 января нынешнего года было зарегистрировано более 17 тысяч безработных, что почти на 20% больше в сравнении с аналогичным предыдущим периодом. Тем не менее, по словам чиновников, в нашем регионе уровень безработицы самый низкий по стране.
Есть такой процесс активный поход в области, как За год их было создано 18 450 новых рабочих мест. Но вместе с тем параллельно шел процесс и ликвидации рабочих мест. Понятно, да, что эта ситуация, реакция на кризисную ситуацию на предприятиях нашего региона. У нас таких мест было ликвидировано, в том числе и по причине сокращения штатов, 17 тысяч.
Область занимает шестое место по показателю создания рабочих мест, и появились они в основном в предпринимательском секторе. По словам специалиста, в этом году планируется создать более 20 тысяч новых рабочих мест. Так как Одесский регион аграрно-промышленный, упор делается на сельскохозяйственный комплекс.
Улучшить ситуацию в вопросах занятости. Значит, мы будем надеяться на то, что будут позитивные сдвиги в сельскохозяйственном производстве. Учитывая продовольственную, да, продовольственный вектор развития и нашего региона в сельскохозяйственном производстве, мы увеличим количество рабочих мест. Это создаст возможности и для трудоустройства, в том числе закрепления молодежи на местах.
Чиновник добавила, что недавно принятая программа занятости населения Одесской области на период до 2017 года предполагает ежегодное создание не менее 20 тысяч новых рабочих мест.
Как они это делают. Реализуется программа развития малого предпринимательства.
У рівненських тролейбусах ніде яблуку впасти. Від часу подорожчання проїзду у маршрутках до 3 гривень цей транспорт став чи не найпопулярнішим серед містян.
Дуже багато стало пасажирів, майже вдвічі збільшилось. Стала вся молодь йти. Ну, ж маршрутки подорожчали, то старається кожен зекономити, якусь копійку йдуть на тролейбус. Більш доступний транспорт.
Тролейбусники тішаться, бо ж значно збільшили свої доходи. Лише за лютий заробили рекордну для підприємства суму – 1 300 000 гривень. І кажуть, це не межа.
Ми збільшили випуск з 55 одиниць до 62, запровадили двозмінний режим роботи на підприємстві. Необхідно збільшити і на 9-й маршрут можна збільшити, 6-й маршрут можна збільшити, 10-й маршрут можна збільшити. Є ще, я думаю, ще мінімум на одиниць 10 можна збільшити.
А от перевізники рахують збитки, чи принаймні недоотримані гроші. Водії кажуть, після того, як вартість проїзду зросла на, здавалось би, незначні 50 копійок, пасажирів значно поменшало.
І пасажирів поменшилось, бо ціна проїзду не кожен собі може дозволити.
3 гривня – це дорого для пасажирів, і всі перейшли на тролейбус. Треба, щоб пальне було спочатку дешевше, а тоді можна знизити ціну. І тоді, я думаю, що пасажири до нас вернуться.
Перевізники нарікають, ситуація дуже важка та піднімати тарифи більше не можуть через рогатих конкурентів. Тож шукають інші виходи із ситуації. Вирішили, якщо не можуть збільшити прибутки, скорочуватимуть витрати. Тож попереджають, у вихідні та святкові дні кількість автобусів зменшать удвічі.
Три маршрути, в принципі, ми призупиняємо взагалі, оскільки вони є повністю нерентабельними і там, поки не буде стабілізована вартість на пальне, автобуси практично їздити не будуть. Далі ми тимчасово обмежуємо рух автобусів після 19 години, тобто збільшуємо інтервал від 15 десь до 30 хвилин. Автобуси будуть їздити рідше, але вони будуть їздити. Просимо, щоб пільговики, які їздять з нами, їздили з 10 до 16 години. Це наше прохання.
У міському управлінні транспорту кажуть, два маршрути, які поки припинили роботу, нині фактично дублюють тролейбусні маршрути. Тож тут біди немає. Та й збільшення кількості рогатих дещо компенсує нестачу маршруток. А ще чиновники сподіваються, що скоро все у транспортній галузі Рівного стане на свої місця.
Мені здається, що питання знаходиться під контролем і ми на нього впливаємо. Загрозливої ситуації я не бачу на сьогоднішній день. Більше того, враховуючи ситуацію, що вартість пального почала знижуватися на сьогоднішній день на окремих 22-23 гривні, думаю, що впродовж неділі, максимум двох, ми врегулюємо ситуацію і повернемось до роботи у звичайному режимі, тобто по тих графіках, по тих інтервалах, які були до цього катастрофічного зростання цін.
Ірина Нечипорук, Володимир Захаров, Ігор Пастушенко. Новини Рівного.
В Мелитополе сняли художественный фильм. Автор идеи и режиссер картины – студент факультета социологии МГПУ Артем Сукач. Фильм короткометражный, он посвящен теме Голодомора в Украине. Артем Сукач учится на третьем курсе педуниверситета. Он будущий социолог, но все свободное время парень посвящает кинематографу. Говорит, очень жаль, что украинское кино переживает не лучшие времена. И, к примеру, самый ожидаемый исторический фильм «Поводырь» из-за отсутствия финансирования снимался более 10 лет. Артем решил внести свой вклад в развитие украинского кино и снял 12-минутную драму «Очи», вложив в нее все свои сбережения, около 10 тысяч гривен. Действие фильма происходит в 1933 году. По словам автора, это рассказ не столько о самом Голодоморе, сколько о прозрении людей, их способности видеть душой.
Здесь идет уклон на то, что нужно быть истинным человеком, человеком со своими мыслями, со своей здравой памятью, чтобы не тебе навязывали, и ты не поддавался стадному инстинкту, а ты должен иметь свое мнение, рационально размышлять и понимать вообще, что происходит в окружающем мире.
Всі люди мають очі, Але не всі люди бачать світ. Його сприймають тільки ті, хто живе вірою, той, хто бореться за свій народ, і той, хто відкриває Богові душу.
Актерами фильма «Очи» стали мелитопольские школьники и студенты. Главные герои – Настуся и Андрей, которые стали жертвами тогдашней системы. Актеры постарались проникнуться ролями и передать настроение того времени.
Мне кажется, ну, как если вот будет смотреть зритель, мне кажется, он поймет, что я передавал ту ситуацию, которая происходила в 1933 году.
Съемки фильма происходили в Мелитополе, в Кирилловке и в селе Райновка Приморского района. Длились 3 рабочих дня, причем в феврале.
Самым сложным было во время съемок, это, наверное, холод, потому что было очень холодно, все мы замерзли. Ну, это не сильно ощущалось, так как все-таки мы работали.
Оператором и постановщиком картины выступил 16-летний школьник Семен Ершов. Снимал он зеркальным фотоаппаратом «Никон». Перед оператором стояла непростая задача – передать драматизм ситуации.
Показать именно правильный ракурс выбрать, чтобы как можно лучше ощущали зрители при просмотре именно ситуацию голода. Неоднократно в фильме будут показываться глаза людей, как душа вот, была представлена в них.
В общей сложности работа над короткометражкой длилась месяц. Авторы уже подали ее для участия в 3 украинских кинофестивалях. В апреле состоится премьера фильма в педуниверситете. В конце весны фильм «Очи» можно будет посмотреть на канале МТВ+. Об этом мы сообщим дополнительно. Режиссер Артем Сукач намерен и в дальнейшем развивать украинский кинематограф. Его следующий короткометражный фильм будет посвящен любви и нестандартным отношениям.
Нігерієць за походженням та афробандерівець у душі. Він співає українською власну пісню про другу батьківщину та щиро вболіває за її захисників.
Поки живі останешся цієї землі, наші жінки не будуть служницями, а наші діти твоїми рабами. Мама моя, не плач.
Це відео присвята загиблим воякам АТО під зворушливою назвою «Мамо, не плач» з'явилося в мережі інтернет нещодавно. Її автор та виконавець темношкірий лікар з Івано-Франківська Фелікс Озор. Хірург за освітою, він приїхав навчатися до України 8 років тому. За цей час, розповідає, знайшов тут не лише друзів, але й другий дім. Тож біль українців відчуває як свій власний. Саме ці почуття і втілив у пісні.
Я почуваю з українцями, розумієте? І кожного дня мені боляче, що бувається в Україні. Українські солдати, вони Борюся за свободу України, за свободу батьківщини. І це основне. І кожного має так зробити. Ну, кожного чоловік, жінки має боротися за свободу. Але ну, як на сьогоднішній день хлопці.
Записувати написану ще 2 місяці тому пісню Фелікс прийшов до студії відомого музиканта Левка Бондара. Чоловік зізнається, спочатку був дуже здивований, але коли прочитав текст, розчулився мало не до сліз. Мовляв, неординарний, нерифмований вірш, сповнений зворушливого патріотизму.
Він написав по-своєму, українець би не написав так. Тобто ті звороти якісь такі цікаві, хай буде помилки якісь там, хай ну, не чітко десь там він вимовляє. Але просто побудова речення і сама думка, ну просто дуже цікава. В українців деяких нема такого патріотизму, як в нього є, у Фелікса. Серйозно. Він приїхав з Африки, розумієте, і полюбив цю державу, і любить її щиро.
А Фелікс тим часом уже пише нові пісні. Каже, вони теж будуть і неодмінно про Україну, бо дуже хоче бачити її сильною, вільною та прогресивною.
Дочка моя, не плач, тато відпочиває.
36 пострілів у вигляді яскравих синіх куль, що розкриваються у небі на пишні зелено-фіолетові півонії. Виставка з такою оригінальною та неоднозначною назвою днями відкрилася в арт-центрі «Я галерея». Проект покликаний дослідити художні практики Львова й Ужгорода, себто не лише окремі закінчені художні твори мистецтва, але й фрагменти тривалих проєктів, документації дій та діяльності художників, матеріалів для творчості, артефактів виставкового процесу, самвидаву і численних текстів різного гатунку.
Не обов'язково художник має створювати традиційні виставки. Він може просто експериментувати щоденно. Він може просто жити і бачити свою місію художню в тому процесі, в щоденному житті.
Потребуючи творчості, людина може створювати щось зовсім неформальне, запевняє куратор численних проєктів «Я галереї» Павло Гудімов. Тож навіть ось така пластична гра із звичайним картоном врешті може перетворитися на мистецький об'єкт. Так само цілком завершеною та окремою роботою можна вважати цей старовинний килим, присвята одного з західноукраїнських художників своїй матері.
Мистецтво є авантюра, це є гра. І якщо ви проаналізуєте це все, весь той Ну, скажімо, всю виставку і весь той набір артефактів, ви зрозумієте, що це гра і дуже іронічна. І при тому гра іноді художника з художником, навіть у вузькому колі. Або художника з аудиторією, але дуже вузькою так само.
Люба повсякденність, наше життя, наш спосіб мислення, наше спілкування і комунікація один з одним є ось цим, якби, оцим борщом, так, якщо можна назвати, з якого виринають іноді якісь цікаві речі. Якби оце тут тусовка. От, походу, от на цій виставці це тусовка одного покоління, тусовка з іншим. Це комунікація, що насправді є дуже важливим. От комунікація людей, вільне, чисте спілкування.
Працюватиме проєкт до 28 березня. Тут чекають на всіх, хто бажає познайомитися із сучасним мистецтвом Західної України, зокрема художніми практиками Львова та Ужгорода. Анастасія Коваленко, Артур Єфімов, Об'єктив, 27 канал.
Тетянка побачила оголошення і вирішила прийти у школу писанкарства.
Я подарувала одну писанку бабусі, одну мамі і сестрі. Мені подобається дуже тут малювати.
А друзів сюди приводиш?
Приводжу.
Дітям заняття подобаються. Кожен мріє, що намалює на своїй писанці.
Я подарую бабусі, дідусям, мамі, татові і всім. На писанці я намалюю всякі візерунки, наприклад, сніжинки, зірочки, може якісь сердечка.
Можна там, наприклад, малювати трикутнички або зірочки, або сердечка. Потрібно яйце натирати оцтом і потім малювати воском.
Молода просвіта вже сьомий рік поспіль навчає маленьких тернополян писанкарству. Тут діти та дорослі не лише навчаються розмальовувати писанки, а й дізнаються історію цього виду декоративного мистецтва. Навчаться читати знаки і символи великоднього яйця. Тут освоюють різні орнаменти та техніки, а писанки вчаться малювати за допомогою воску.
Це було популярно серед майстрів в основному, так? І мало це було відомо серед там школярів чи студентів. Ми вирішили це винести на загал, бо самі зрозуміли, що насправді техніка, хоча складна, але її легко навчитися. От, якщо мати необхідні матеріали, то може працювати і школяр, і студент, і майстер, і хто вміє малювати, і хто не вміє. Таким чином, з кожним роком приходило все більше нових учасників, вони бачили, що насправді вони можуть і без нас починати працювати. І багато наших учасників почали створювати власні заняття, власні гурточки, де навчали техніці писанкарства.
Навчитися розмальовувати великоднє яйце в школі писанкарства може кожен, незалежно від віку чи здібностей. У школу вже записалося чимало людей. Наймолодшій учениці 5 років, а найстаршій – 50.